Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Стрілець. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні найбільш яскраві аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували плани. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте знак свого асценденту, можете писати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися і з асцендентом, і з місяцем, і з сіткою домів. Я рекомендую дивитися прогнози за трьома знаками, адже дуже часто ці теми переплітаються і доповнюють одна одну. А для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, підбору дат для ваших важливих подій у житті, ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Для вас буде жовтень досить цікавим місяцем, коли ви зможете прописати свої плани на майбутнє. Буде підготовка до реалізації ваших бажань, будете закладати фундамент. Також буде і ясність в темах, які стосуються вашого кохання та діток. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А ви поки що поставте лайк, підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати актуальні відео. Я дуже вдячна всім, хто мене підтримує, хто пише коментарі, а там пересилає відео друзям та знайомим. Тож почнемо ми з першого жовтня. Цього дня Меркурій буде в напруженому аспекті до Юпітеру, управителя вашого знаку зодіаку. А цей аспект вказує нам неочікувані різкі зміни. Пов'язаний він із восьмим та одинадцятим сектором. Зараз Юпітер стоїть у восьмому секторі, і це вказівка на те, що він може розширювати ваші можливості щодо ризикових операцій, в тому числі і великих фінансових операцій. Це може бути колаборації із великою компанією, це може перехід бути на власний бізнес. І саме зараз, для того, щоб показати свій авторитет і масштабуватися, може виникнути потреба в удосконаленні чогось, особливо знань, логістики. В цей період можуть бути підвищена конфліктність із впливовими авторитетними людьми, або ж це може бути також і потреба в перегляді тих знань, якими вже володієте. третього жовтня буде з'єднання Венери разом із кармічним місячним вузлом Кету. Це вузол минулого, нашої накопиченої карми. З'єднання буде в вашому десятому секторі. І це вказівка на те, що можуть бути зустрічі із впливовими людьми, яких ви знали раніше, або ж підписання угод, може бути їх перегляд. Опираючись на свій досвід, проявляючи дипломатію, ви можете досягти амбіційних цілей, реалізувати задумане. шостого жовтня Меркурій буде переходити в знак Скорпіон, ваш дванадцятий сектор, і ваші думки, ваша основна інформація будуть пов'язані з усім іноземним. Ймовірно, для когось це може бути сприятливим періодом для вивчення езотерики та психології, або ж звернення, спілкування із спеціалістами цієї теми. Може бути звістка за кордону, отримання документу, який може давати вам можливість виїзду за кордон, або ж це може бути навчання таємне, переїзд. Хороший період для обстеження організму і здачі аналізів. Це може бути і поїздка, наприклад, в санаторій або ж ретрит. сьомого жовтня буде повня. В цей період місяць висвітлює теми або ж дає результати, кульмінацію. Торкається він п'ятого сектору, тобто ви можете отримати винагороду за свої творчі проекти, за своє хобі, або ж це можуть бути зустрічі із коханою людиною, звістка про народження дітей, успіхи у ваших діток. Це може бути і періодом, коли ви остаточно вирішите, куди ви хочете поїхати на відпочинок, наприклад. Це також і дім, який пов'язаний із азартними іграми. І, ймовірно, в когось була така залежність, і зараз хороший період для того, щоб позбутися від цієї негативної звички, поки буде спадати місяць впродовж наступних двох тижнів. В цей же період Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону. І це вказівка на те, що ви можете змінити свої погляди, своє мислення, коли отримаєте зовсім іншу інформацію, якою ви раніше не володіли. Торкається він дванадцятого та третього сектору, тобто, знову ж таки, все далеке і незвідане, режимні об'єкти, а третій – це пов'язано із близьким оточенням, тобто може бути підвищення кваліфікації, отримання кардинально нових знань або ж поїздки. восьмого жовтня Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру, і це торкається вашого восьмого та десятого сектору. Тобто в цей період планета, яка відповідає за маленьке щастя, буде в гармонійному аспекті до планети великого щастя. Можуть бути отримання винагороди, або ж важлива зустріч, важлива звістка, підписання важливого документу. Це чудовий період і для зачаття і зміни вашого статусу, розширення родини. Хороший період для отримання винагороди, додаткового доходу, обумовлені соціальними виплатами від держави. дев'ятого жовтня місяць буде в напруженому аспекті до Гекати, торкаючись вашого шостого та дванадцятого сектору. Обидва сектори пов'язані із здоров'ям, із допомогою. З однієї сторони допомога іншим людям, тваринкам, наприклад, консультації, а з іншої це допомога, але віддалено. Наприклад, це може стосуватися лікарень або ж вашої роботи вдома, коли практично ніхто не бачить, окрім тих людей, які поряд. Це може бути пов'язано із вашими психологічними переживаннями. Геката, де б вона не стояла, вона буде діяти в обидва сектори. Тобто зараз важливо тримати баланс між відпочинком і роботою, не перенапружувати себе. Можливо, менше читати новин, щоб утримати в стабільності свою нервову систему. Адже місяць, він також впливає за наш емоційний стан і відчуття безпеки. За період проходження чорним місяцем знаку Скорпіон у мене є окреме відео, тож раджу його передивитися, щоб зрозуміти, як можна вийти із напружених обставин, які може втягувати нас чорний місяць. І він дає зацикленість, острах на тому, чого насправді може й не бути. Із одинадцятого до чотирнадцятого жовтня Венера буде в напруженому аспекті до парочки Нептуну і Сатурну. В цей період може виникнути потреба в економії, а також може бути розгубленість в наших мріях та планах. Цей же аспект дає можливість повірити в себе, це аспект перевірки на віру, а також відсіяти все непотрібне. Тобто Сатурн, він буде давати реалізацію ваших бажань, але якщо вони дійсно ваші і вони реалістичні. Головне взяти від цього аспекту раціональний і практичний погляд на життя, на стан фінансів та ваших бажань. І тоді обов'язково Нептун дасть можливість реалізуватися вашим бажанням. Головне в це вірити. тринадцятого жовтня Венера буде переходити в знак Терези, в знак свого володіння в одинадцятий сектор. І це можуть бути сприятлива можливість отримання гарної звістки через інтернет, або ж коли ви можете впровадити творчість в свої соціальні проекти. Це також може бути і зустріч із людьми онлайн, або ж це реалізація ваших мрій. Оскільки Венера, вона управляє знаком Терези, вона тут почуває себе дуже гарно, вона в сильному положенні. І Венера – це наші бажання, а одинадцятий сектор – це сектор наших планів на майбутнє, наших результатів, то зараз можуть прийти можливості для того, щоб ви реалізували свої плани. Можуть бути і гарні звістки, і отримання фінансової підтримки. Із чотирнадцятого жовтня Венера буде формувати гармонійний аспект разом із Ураном та Плутоном, аспект супертрин.
торкаючись одинадцятого, сьомого та третього сектору. В цей період ваше близьке оточення, ваші партнери по шлюбу або по бізнесу, клієнти, взагалі будь-які люди, з якими ви вступаєте в партнерські відносини, а також інтернет, астрологія, соціальні проекти, благодійні організації будуть вас підтримувати. Це чудова можливість і для нових знайомств, для заведення корисних контактів, для укладання важливих фінансових угод, звільнення від тих обов'язків, які більше вам не потрібні, і впровадження чогось нового, креативного. Головне – це бути націленими на оновлення і не триматися за старе, відживши себе. Плутон зараз знаходиться в вашому третьому секторі, і він вказує на те, що з вашого життя можуть відходити непотрібні вам вже зараз на вашому еволюційному етапі розвитку люди. Це можуть бути зміна сусідів, можуть бути недалекі переміщення, отримання важливої інформації. Це може стосуватися і оновлення в посередницькій діяльності, підвищення кваліфікації або ж взагалі перекваліфікація. Можуть бути і зміни в колективах. Зміни можуть торкатися і ваших родичів. шістнадцятого жовтня Марс буде в гармонійному аспекті до кармічних місячних вузлів. І це вказівка на те, що через активність, прояв ініціативи ви можете, опираючись на той досвід, який у вас вже є, отримати новий досвід, який допоможе вам просуватися далі, реалізовувати свої плани. сімнадцятого жовтня буде напружений аспект між Сонцем та Юпітером. І цей аспект вказує на те, що ви маєте проявляти свій авторитет. І, ймовірно, виникне потреба, щоб ви надавали комусь поради, слушні поради. Але це буде вимагати від вас надзусиль. Головне не втягувати себе в конфліктні ситуації, не нав'язувати свою думку там, де не просили, але і допомагати тим, хто цього вимагає. Торкається цей аспект одинадцятого та восьмого сектору. Тобто це можуть бути і задіяні великі маси людей, великі спільні ресурси та фінанси. Із двадцятого по двадцять дев'яте жовтня Марс разом із Меркурієм будуть у з'єднанні із Гекатою у вашому дванадцятому секторі. І це несприятливий період для укладання угод, можуть бути помилки, ілюзії. Геката, вона може давати вам побоювання всього закордонного, далекого, режимних об'єктів. Це також можуть бути обмани або ж недостовірна інформація. Цей же аспект може давати зацикленість навпаки на пошуку таємних знань, на таємній діяльності або ж до свідомої самоізоляції від соціуму. двадцять першого жовтня настає молодик у вашому одинадцятому секторі в знаку Терези. І в цей період, в першу годинку настання молодика, ви можете прописати плани на місяць вперед, які торкаються ваших планів на майбутнє, які результати ви хочете досягти від своєї діяльності. Це хороший період для когось і для усиновлення діток, або ж для організації груп дітей, якщо це пов'язано з вашою професією. Для когось це хороший час для впровадження чогось нового, креативного, нових технологій в свою діяльність, вивчення езотерики, астрології, а також нейромереж, виведення вашої власної справи в онлайн. Або ж це може стосуватися і оновлення та змін в ваших групах колективу тих людей, до яких ви належите, ймовірно, через спільні інтереси. Або ж це можуть бути зміни, які торкаються ваших друзів, буде зміна кола спілкування. двадцять другого жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, буде переходити в знак Риби, в знак свого володіння на короткий період. Він буде ретроградним до десятого грудня. І за цей час він буде проходити повторно по вашому четвертому секторі. Тобто ви можете проявляти милосердя, турботу, всесвітню любов до членів своєї родини. Можуть бути заплутані обставини, які торкаються місця проживання, нерозуміння, як бути далі. Це пов'язано із тим, що він ретроградний, але пропрацювати можна через віру. Через віру в краще, через те, що четвертий сектор все ж таки відповідає і за наше коріння. Ви маєте розуміти зараз, що ваш дім – це ваша фортеця, ваші рідні – це ваш тил. Можете займатися творчими проєктами вдома, або ж це може бути пов'язано із проявом благодійності і взаємодопомоги людям, наприклад, які самі шукають житло. Також Нептун може давати певний романтизм щодо ваших рідних, до ваших коханих людей, до членів родини. двадцять третього жовтня Сонце буде переходити в знак Скорпіон, ваш дванадцятий сектор, і буде зсувати фокус вашої уваги на все, що стосується далеких земель, еміграції, санаторіїв та ретритів. Зараз ви можете приділити увагу своєму здоров'ю, більше відпочивати, або ж поїхати на обстеження, або в санаторій. Або ж можете проявляти активність щодо закордонних справ, може бути отримання інформації з-за кордону, або ж активно пізнавати все, що стосується психології та езотерики. двадцять четвертого жовтня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого дванадцятого та третього сектору. Це вказівка на те, що ви можете відчувати напруження від обставин, які з однієї сторони торкаються всього далекого і незвіданого, а з іншого – вашого близького оточення, ваших знань, і це може вказувати на потребу проявляти свою ініціативу, пізнавати щось кардинально нове для вас. Головне не втягувати себе в конфлікти із впливовими людьми, із силовими структурами. І можна пропрацювати цей період як пізнання таємних знань, бути зануреними в вивчення нумерології, езотерики, астрології та психології. Це допоможе вам краще зрозуміти мотиви поведінки інших людей. Із двадцять шостого до тридцятого жовтня буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом і Сатурном та Нептуном, торкаючись вашого дванадцятого та четвертого сектору. Саме цей аспект буде допомагати вам відчувати безпеку, оскільки знову ж торкається дванадцятого і четвертого сектору, а це може бути ізоляція в себе вдома і можливість реалізувати свої плани через віру, через прояв стійкості та відповідальності, дисципліни. двадцять дев'ятого жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш перший сектор, і це буде вказувати на те, що у вас може бути більше спілкування, більше думок, саме пов'язані із вашими проявом ініціативи, вашими власними вподобаннями. В цей період люди будуть краще прислуховуватися до вас. Ви будете націлені на зміни, наприклад, в ваших навичках. Хороший період для підписання вигідних угод, зустрічей, спілкування. Любі мої стрільці, бажаю вам успішного жовтня. Нехай реалізуються ваші плани найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.